Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди нас, щоби мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоби відійшов з їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив і прибув у своє місто. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри! Ось ми з вами дожили до п'ятої неділі після празника зіслання Святого Духа. Текст Євангелії, яке пропонує нам сьогодні Свята Церква, оповідає про подію, яка трапилася з Ісусом і Його учнями по інший бік Генезарецького озера. Але дивно є нашим вухам чути про обставини, якими зустрівся Ісус Христос і Його учні. Свині не були тваринами, які шанувалися юдеями. Це була нечиста тварина. Але Ісус, увійшовши в оце місце, зустрів ось таке явище. Що ж це був за край? Гадар, околиця, це було одне із міст десятимістя навколо Генезарецького озера. Генезарецьке озеро, а інше його називають Галилейське море, є за своїми розмірами дуже велике. В одну сторону має приблизно 12 кілометрів, в іншу 22-24 кілометри. І оця околиця Гадаринська знаходилася на північному сході цього Галилейського озера. Гадар після завоювання римлян прийняв цілковито еллінську культуру. Вони були еллінізовані. І там було многобожжя. Вони вірили в різних богів, Вакха, приносили йому жертву, від цього і походить слово вакханалія.
Ось Ісус увійшов в те місто, яке було насичене язичницькими віруваннями. Очевидно, що там теж були юдеї, які були в меншості і постійно протиставлялися культурним цінностям гадаринців. Тому ми аж тепер розуміємо, що це були за люди, чому там є велике стадо свиней і куди прибув Ісус Христос. Дивним є те, браття і сестри, що коли Ісус увійшов, зійшовши з човна у це місто, зустрів двох біснуватих, які, напевно, що створювали великі проблеми і труднощі мешканцям цього краю. Ми читаємо, що були такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Мабуть, завдавали великих клопотів і страху для всіх, хто там жив. Але дивіться, друзі, як Ісус Христос реагує на те, що на нього наче вискочили оці двоє біснуваті. Легко, спокійно, без страху. Він звільняє їх обидвох від одержимості нечистими духами, перше запитавши, як тобі на ім'я, пише євангелист Лука у іншому Євангелії. І відповів: Легіон, бо багато нас. Почувши слово «легіон», юдей завжди мав страх, тому що це асоціювалося з політичною складовою. Легіон римської армії, яка в той час завоювала і окупувала їхню рідну землю. І оце слово «легіон» мало би нагнати страху і скувати тих людей, щоб вони розбіглися. Натомість Христос показує силу. Жоден легіон, жодне зло, як би воно себе не називало, не може протистояти Богові. Бог є переможцем. І що Він робить? Показує місце цьому злому. Ось, виганяючи їх у стадо свиней. І свині кинулися з кручі і потопилися. Що означає ось це для нашого духовного життя? Дивно, що ми дуже часто прагнемо змін у нашому духовному житті. Ми намагаємося щось перемінити. І в повсякденному, щоденному житті намагаємося докласти всіх зусиль, щоб те, що не так, змінилося і було так, як ми про це думаємо, уявляємо і про це бажаємо.
Ми не раз докладаємо не тільки фізичних зусиль, але й втрачаємо здоров'я, дні, психічне, духовне, щоби щось здобути. Дивіться, що трапляється в Гадаринському краї. Була проблема – біснуваті. Мабуть, вони намагалися цього позбутися. Вони і прив'язували їх, сковували, обходили, мабуть, десятими дорогами, але нічого не допомагало. І вмить, наче їхня проблема розв'язується. Все, про що вони мріяли позбутися біснуватих, сталося. Страх їхній мав розвільнитися, розвіятися. Але ми бачимо, що цей страх модифікується, набирає зовсім іншої характеристики. Що роблять мешканці Гадаринського краю? Вони просять Ісуса покинути їх. Не страх і не жаль за свиньми витягнув оцих людей з міста назустріч Ісусові. Але, усвідомлюючи, якщо йому кориться природа, він зціляє, коряться і демони, що ж він тоді зробить, коли увійде в наше місто? Як зміниться стиль нашого життя? Вони забоялися, що його прихід може все змінити. І тому просять: відійди від нас. Тому що цей страх їм уклав їхні голови і серця. Якщо Ісус буде серед них, почнуться переміни. А вони до цього готові не були. Розв'язка, яку запропонував Ісус Христос від їхньої проблеми, присутності одержимих, не підійшла мешканцям Гадаринського краю. Не так вони бачили вирішення своєї проблеми. Не так вони хотіли. Не раз ми, браті і сестри, хочемо щось розв'язати, але в свій спосіб. І коли приходить вирішення проблеми, розв'язка, ми кажемо: Господи, це не так, як я хотів. Я не можу прийняти цей спосіб вирішення моєї проблеми, який ти пропонуєш. І тоді починаємо нарікати, злитися на Бога, казати, що Бог є несправедливий, бо Він є винен у всіх моїх проблемах, бо це не так, як я хотів. Це мало би змінити стиль мого життя, поміняти щось, а це мені не підходить. Мешканці Гадаринського краю усвідомили теж, що Ісус увійде і все зміниться. І звиклий, сталий спосіб життя, який вони провадили, а провадили не дуже морально, культурно, почне мінятися. Їм це було незручно, некомфортно. І собі подумали, хай краще лишаються ті біснуваті, хай наша проблема буде не вирішена, але ми не готові прийняти такої розв'язки, яку пропонує оцей чоловік на ім'я Ісус. І попросили його відійти.
Як часто ми, браті і сестри, коли маємо проблему, і ця проблема вирішується, кажемо: Господи, мені так не підходить, мені так незручно, давай по-іншому. Але Господь насправді знає краще, що нам є потрібно. Він ніколи не бажає людині зла. Він завжди готовий людині вийти назустріч. Людина не готова вийти Богові назустріч. Тут важливо усвідомити, дорогі браття і сестри, що ці проблеми, які ми маємо, які переживатимемо, вони всі мають розв'язку. Але ця розв'язка не завжди може нам підійти щодо нашого усвідомлення. Але Бог, якого ми просимо про це, може війти і зробити так, щоб було так, як краще, а не так, як ми хочемо. Тому будьмо готові, що так, як зробить Бог, воно може нам не підійти в нашому житті і в нашому уявленні, суб'єктивно. Чи ми готові, коли Господь війде в наше життя і втрутиться в ту проблему, про яку йому говоримо і про яку наголошуємо в наших молитвах? Чи ми готові прийняти розв'язку, вирішення, яке дає нам Господь? Чи ми часом після цього не будемо опиратися і казати: Господи, Ти несправедливий, бо це не так, як хочу я. Це Ти, але не я. Мені є некомфортно. Тому, Боже, відійди, хай мої проблеми залишаться моїми проблемами, Ти зі своїми планами, Господи, на своїй стороні. І тоді ми станемо подібними до цих мешканців Гадаринського краю, які сказали: Господи, в принципі, добре, що Ти прийшов, але відійди, бо Твоя присутність в моєму житті може багато змін зробити, до яких я не готовий. Хай наше серце завжди буде готове на прийняття істинного Бога, об'єктивно пізнаючи Його. Бо Бог справді знає краще, що нам є корисне, а що ні. Всім бажаю гарного і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!